Мер Собянін, мер Москви, повідомив, що українські дрони атакують Москву. Фактично були атаковані аеропорт Домодєдово, Чкаловський, Жуковський, там оголошувалися плани коври, вони не працювали, були відкладені або скасовані авіарейси, десятки таких авіарейсів, не відбулося фактично польотів. Знову ж таки, мешканцям Москви і пасажирам довелося брати з собою матраци, ну або карімати, ну якимось чином, щоб перечекати ось це все. Але атака була доволі таки потужна. Треба сказати, ну, Собянін сказав, що вони збили дрон, що летів на Москву. Це було о 16:41. Дивіться хронологія, яка цікава. О 16:41 Собянін повідомляє, що збивають дрон, який летить на Москву. А він був не один, очевидно, ну що зрозуміло, російська пропаганда применшує. Далі, о 20:49 Собянін заявляє, що ППО Міноборони Росії збила безпілотник, що летів у Москву. О 20:49 ще один безпілотник. О 21:04 Собянін уже каже про знищення ще двох безпілотників. О 21:11, що відбито атаку ще одного. Вже 5 за вечір, як заявляє Собянін. Знову ж таки, це виходячи із слів мера Москви. У мережі публікували відео з вибухами у Московській області. І що дуже цікаво, за версією та, яка є, і за повідомленнями джерел, Путін, який перебував в Кремлі, його екстрено евакуювали.